Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про те, як ви можете впровадити сталі практики у свій туристичний бізнес, щоб зменшити вплив на довкілля. Розглянемо кілька конкретних дій, які допоможуть зробити ваш бізнес екологічнішим. Перш за все, важливо зменшити вплив на довкілля. Ви можете це зробити, використовуючи відновлювані джерела енергії, такі як сонячні панелі або вітряні турбіни, а також покращити енергоефективність своїх об'єктів. Крім того, сталі практики поводження з відходами є ключовими, сприяйте переробці та зменшуйте використання одноразових пластикових виробів. Зменшення відходів та оптимізація використання ресурсів є важливим кроком. Давайте розглянемо кілька прикладів бізнесів, які успішно впровадили сталі практики. Unplugged Cabins пропонує автономне житло, що заохочує цифровий детокс і повернення до природи. Їхні кабіни живляться від сонячної енергії та розташовані у спокійних природних місцях. Співпрацюючи з власниками землі, вони забезпечують мінімальний вплив на навколишнє середовище та сприяють сталому туризму. Growing Greener пропагує здоров'я та харчову стійкість у регіоні Чиленто через курси та майстер-класи з середземноморської дієти, пермакультури та громадських садів. Проекти, які ведуть молоді жінки, допомагають людям знову відчути зв'язок із землею та їжею, покращуючи благополуччя та стійкість. Ось кілька практичних порад: інвестуйте в зелені технології, такі як системи енергозбереження та управління водними ресурсами. Такі інвестиції можуть призвести до значної економії в довгостроковій перспективі. Запроваджуйте практики переробки та зменшення відходів і заохочуйте своїх гостей робити те ж саме. Надавайте контейнери для переробки та просувайте використання багаторазових продуктів. Дякую за перегляд!